Пізній ранок, підобідок. Біля ставка села Сирники готується до відпочинку компанія молодих людей. Вони тут не вперше.
Ми тут часто проводимо дні народження. Свої, чоловіка, сестри. Ну, нам тут просто зручно, подобається, тут, ну, комфортно. Плата хороша, і якби, напевно, було б більше, ми б сюди не приїжджали би.
Руслан Яблончук – орендар зі стажем. Протягом 15 років він утримує цей став в користуванні. Був ще й другий, менший ставок. Та орендар відмовився від нього на користь сільської громади.
Тут були ями кругом, отут на полі все були покопані ями, торф тут брав, хто хотів, купали, лозами все було заросше, кропива така по груди. Ну, взагалі тут ніхто не приходив ні купатися, ні загоряти. Люди цього місця взагалі не знали.
Півтора десятка років праці далися взнаки. Тепер цей став добре знають відпочивальники із обласного центру і не тільки. Усі документи в орендаря в порядку. Постійно зариблює став, щоб було що повудити. Облаштовує дно для плавання, пляж для повноцінного відпочинку, прибирає за недобросовісними відпочивальниками. На обслуговування ставка щосезону орендар витрачає до 30 тисяч гривень. І то при тому, що немає найманого персоналу, а працює зі своєю сім'єю.
У мене під водою 4 гектари 25 сотих, мені написали тут 9,23. І 3% від оціночної вартості 51 тисяча 829 гривень. Від мене не залежить фактично ситуації цієї нічого. Єдине, що можу констатувати факт, що на даний момент такі гроші, які мені потрібно заплатити за землю, за водойму, просто-напросто я їх не назбираю.
Ціна оренди ставка в порівнянні з минулим роком є непомірною для волинських винаймачів, та й не лише. Прибуток від риболовлі відпочинку заледве покриває обслуговування та потрохи повертає вкладені ресурси. До того ж, прибережна смуга цієї водойми оцінюється також за розрахунками водного плеса, тож чоловік просто розгублений. Колега Руслана, орендар із Рожищенського району, вважає, що розмір оренди має диференціюватися в залежності від того, скільки туди вкладає коштів і праці винаймач, сприяти і підтримувати, а не лише вимагати податків.
Брав я болото без води. 15 років я вже, будемо казати, користуюся ним, на 25 років я в оренду брав. Половину каскада я розробив, а половина ще, будемо казати, в стадії розробки. Я би хотів би одне, таких як я, що розробляв цей каскад, вкладав абсолютно жодної копійки державної коштів не використав, я би хотів би, щоб якось відрізняли оцих орендарів. Розумієте? Може, Меншу плату якось брали, може, в чомусь допомагали, навіть і в тому самому кредиту.
Ще один орендар, який облаштував цілий розважальний комплекс біля плеса, має іншу проблему.
Сільська рада винесла рішення не продовжити нам договір оренди в себе. Ми питаємося, а чого, допустимо, покажіть належні документи. Сільська рада каже, да, ми знаємо, що у нас немає відповідних документів, але ми будемо рішати. Ми будемо рішати те, що ми так хочемо.
Винаймачі природних ресурсів стають заручниками безправної ситуації – продовжувати чи кидати улюблену працю, в яку вклали вже надто багато. Зрозуміли, що самотужки нічого не вдіють, адже є лише орендарями. Тож вирішили об'єднатися та готувати звернення до влади, аби переглянути норми оподаткування та оцінювання орендованих поверхонь або створити дотації для орендарів.
Ми будемо пробувати ініціювати це питання, ще раз повторюсь, виносити на обговорення нашим депутатам в районній раді, формувати відповідні запити, підключати інші інстанції, інституції, які компетентні так у вирішенні питання по цінах, по орендних платах.
Орендарі сподіваються підтримки влади на різних рівнях, та місцеві органи самоврядування із виписаним законодавством вдіяти поки що нічого не можуть. Та й такий стан речей поки що вигідний. Що вища платня за оренду, то більші надходження до сільського бюджету. Така позиція вкрай недалекоглядна, адже водойми можуть залишитись без господарів і без доходу.